Самогон я
Продавала,
трохи грошей я собі
назбирала,
на базарі лісапед
я придбала,
найкрутіша у селі
баба стала. Лісапед мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком.
Я гасаю по селу
аж до ночі.
Зупинити лісапед
ще не вмію,
а на рамі кум сидить,
ще регоче,
я йому кажу: "Ізлазь",
а він не хоче. Лісапед мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком.
Гасали по селу,
аж до ночі.
Обнімає мене кум,
ще легоче,
а яке кому діло,
ще й до того,
що катаю по селу
кума свого. Лісапед мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком.
Як я з горба лісапед свій
разогнала,
а якась падлюка камінь
там поклала,
ми зробили з кумом
гарне сальто,
він зубами, я грудьми
до асфальту. Лісапед мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком.
Дальше. Лісапед мой геть увесь
розлетівся,
слава Богу, кум живий,
залишився,
хоч тепер він кривий,
ще й беззубий,
а до того і такий
мені любий. Лісапед мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком.
Знову буду самогон я
продавати, щоб на цей раз мотоциклета вже придбати. Трьохкольосний гранд широкий вже на дворі, кум Іван мені моргає за забором. Мотоциклет мой мотоциклет вже не блискує на сонці, тормози у його Є, і коляска є при боці, помчимо із кумами, нам не страшна каменюка, хоч і бомбу підкладає, тая самая падлюка, вот падлюка. Кум Іван мій свою гордість також має, давно гроші на машину він збирає, а як справжній Гранд Черокі вже придбає, от тоді вже і мене він покатає. Гранд Черокі, Гранд Черокі, та колеса на всі боки, вона має тормози, швидкість більшу в три рази. І така машина є, це вже ти мені повір. Лісапед мой лісапед, а його був тільки вред, мотоциклет неначе піти в господарстві пригодиться. А машина то круте, все указує на те. Високена.